Доброго вечора, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, самий кращий оператор, теж вас вітаю.
Я вам хочу зазначити, на нашій кухні краще.
Згоден, згоден.
Добре. Сьогодні я буду готувати плов. У моїй сім'ї такий плов полюбляють і рахують, що це кращий плов, який я вмію готувати. Але це тільки в моїй сім'ї. Я не знаю, як ви. Я вам зараз покажу, як я готую. А ви напишете, може, ви теж так готуєте, а може інакше. Якщо інакше і теж смачний, пишіть свої рецепти, будемо готувати разом. А зараз я хочу сказати, що мені потрібно для плову. Явне діло, що плов – це м'ясо. Головне м'ясо. Рис теж не послідню, так сказати, нотку грає, але м'ясо. М'ясо у мене яловичина. До м'яса треба підійти до вибору, так, знаєте, так уважненько. Чому? Тому що м'ясо буває різне, а м'ясо треба вибрати таке, щоб було смачне. Коли приготуєш, було смачне. Для нас це я вже скільки готувала і знаю, що це рябчик. Це така вирізка. Якщо ви зайдете до магазину або ж на базарі, ви спросите рябчик, вони вам зразу скажуть, що це таке. Це або ж яблучко ще кажуть. Тут і так, і так, ну, говорять у нас по-різному, але воно зразу видно. Воно таке, Коль, показую сюди, воно, знаєте, ось таке з прожилочками желейними, таке як желе. І тому воно дуже смачне, коли його приготуєш. А з рисом в плові це те, що потрібно. Сковорідочка вже на огні, там уже масло, як не димить, Коля, ще за мною, ні, бо скоро димітиме.
Ні, ще не йде.
Дивіться, кілограм м'яса і 2,5 стакана, ось таких стакана, рису буде, ще поки я вам не показую. Але я що скажу, що на це потрібно стакан олії. Тут у мене пів стакана, тому що пів стакана уже там у мене, вже, так, знаєте, розкалилося, кажуть, добре розкалилося. Зараз я оце м'ясо обсмажу на сковорідці на олії. Поки м'ясо смажиться, так такого, знаєте, гарненько золотавого кольору, таке аж шоколадного. Ну, я думаю, що ви знаєте, як потрібно обсмажувати м'ясо, так? А зараз наріжу цибульку. У мене цибулі 3 штучки, десь 500 грамів, ну, може 470, ось так. Це буде достатньо, можна ще одну додати. Чим більше, тим краще. Наріжу таку цибульку по півкільцями, ось так. Ось так обсмажила, бачите, таке ароматненьке, таке гарненьке м'ясо. Зараз відправлю в казанок, зовсім з олійкою, з усім отак все висиплю, а потім налью. Я вам потім, коротше, я потім вам розкажу, що буду робити далі, добре? Ось, те я все вилила. Тепер виливаю остальну олійку і обсмажу ось цю цибульку.
Поки цибулька смажиться, таке все шкварчить, я наріжу моркву, дивіться, 3 штучки. Я думаю, так грамів 200 хай буде, так, 250. Морква, вона теж придасть свій такий солоденький смак і буде дуже смачно. Наріжу такими, знаєте, брусочками. Я вам покажу. Зараз наріжу і покажу. Ось так обсмажила цибульку, дивіться, бачите як? Так, до такого золотавого кольору, о, парує. А зараз все це роблю, знаєте, оце все смажу на сильному вогні. Самий максимальний вогонь, просто нікуди не відходжу, а помішую. Ось так нарізала морковку. Бачите, ось такі брусочки, але коротенькі. Відправляю до цибульки. І ще буду смажити, я думаю, хвилин 15 на великому огні помішуючи, щоб все це добре обсмажилося. Тепер і морковка, і цибулька, але щоб не погоріло. Ось дивіться, до такого кольору обсмажила цибулю і морковку. Тепер там м'ясо поставила, що включила казанок, що прогрівався, вже шкварчить, відправлю цю цибульку. Налью десь 1 літр, може трішечки більше, водички, присолю трішечки на свій смак і буду тушкувати на середньому огні, ну так даже менше середнього, я думаю, хвилин 30-40, поки не стушкується м'ясо, щоб було готове. Тому чекаємо. Ну що ж, дорогенькі наші, дивіться, ось так гарненько зварилося наше м'ясо. Чи не наше, а м'ясо, ні, а яловичина.
Моє.
Дивіться, якого кольору став. Хочу вам так сказати, щоб було вірно. Я знаю, що це називається оце все підлива і м'яско, в яке воно тушкувалося, називається тузлук. Не знаю, на якому це, на татарському, на якому це, по якому, але я знаю, що так його називають. Зовуть, як кажуть, <laughs> називають. Тому дивіться, якого кольору. Бачите, гарненький колір. Я томатну пасту не додавала. Якщо ви полюбляєте, добавляйте, коли там ви вже самі знаєте. Так? Ну, я не додаю, тому що цього достатньо. В процесі готовки посолила. І посолила так, знаєте, чуть-чуть так, щоб слегка таке було солоненьке оце все. Тепер дивіться, приправа для плову. У мене ось така. Ви, це не реклама, а я вам говорю, ви беріть, яку ви полюбляєте. Але я, допустим, з цієї приправи я вибираю барбарис. У мене щось його не полюбляють. Воно таке якесь ні те не се, і на зубах таке тверде. Ось, бачите, приготувала м'яско в нас таке хороше. Тепер, знаю, що багато хто із вас може мені так сказати, що Люба, що ти зробила, на що ти, це не плов у тебе. Уже колись писали мені, це каша. Дорогенькі мої, це не каша, це плов. Але плов з круглого рису. Тому що круглий рис, він для мене і для моєї сім'ї він набагато смачніше, чим оцей довгий. Так? Ось. Значить, висипаю. Скільки тут рису? Промила. Промила всього один раз, так під водичкою, я його не вимачувала, не зливала 10 разів, один разок і достатньо. Скільки рису? 2,5 стакани. Чуть-чуть більше, значить, 2 і більше половинки, там може на пальчик. Чому? Десь грамів 450-500. От зараз я вам покажу.
Зараз, дивіться, бачите, помила, він полежав, його так багацько стало. Висипаю зверху. Зараз, Коля, щоб мені було так удобно. Ось так. Ну, там, де що осталося, нічого. Вже ж не буду я вибирати по зернинки. Ось так є, так? Тепер дивіться, оце все розрівняла. Є. От. І я думаю, що сюди треба додати трішечки ще водички. Мене так навчали, що вода повинна, або ж оце тузлук, це як кажуть, повинен бути вище рису, як ви положите лист, ну, рис на пару пальчиків. Тому я зараз вода кипяток, воно ще не парує вже, ну, гаряченьке. Ось так, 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 так. По краєчкам, по краєчкам. Нічого перемішувати не буду. Оце буде достатньо. Є. Тепер сюди кладу отак часник. Обчистила хорошенько, отак сполоснула і протерла. От сюди всерединку. Накриваю кришечкою. Довожу до кипіння. І 10 хвилин відкрию кришку і 10 хвилин буду варити на сильному вогні, щоб так добре кипіло, але без кришки. Ще хочу зазначити, який я беру рис, тому що я знаю, що запитаєте. Дивіться, ось такий круглий рис. Бачите, ось він. Тому що рис круглий буває різний, буває такий манюнький, наче як січка якась. А це такий хороший круглий рис, дуже смачний. Ну що ж, я відправляю на вогонь, на сильний огонь, варимо 10 хвилин. Ось так прокипіло, бачите, як бурлить? Ось так прокипіло 10 хвилин. Тепер я уменьшаю огонь до зовсім-зовсім маленького. Бачите, воно прекращає бурлить. Отак огонь єлі-єлі-єлі. Так, є. Воно зараз застановиться ще трішечки, це так доходить. От зараз потім. Такий самий-самий мінімальний, знаєте, як фітільок. Папір для випічки, або ж пергамент, як кажуть. Накриваю, дивіться, і накриваю кришечкою. Ось так, бачите, ось. Зараз воно все заспокоїться. Огонь там зовсім малесенький. І ось так покажи, Коля, видно вогонь там?
Видно, видно.
Ось такий вогонь. І на цьому вогні будемо ще, так сказати, варити, щоб плов наш дійшов хвилин 20, 30, може й 40. Там зависить від рису, тому що рис буває різний. Але через 20 хвилин це точно не підходьте. Отак нехай собі так тушкується, як кажуть, так доходить. Можна навіть до 30 хвилин, не пригорить. Там вогонь такий, що не пригорить. Скуштуйте, якщо те, що вам потрібно, виключаємо. Я вам покажу, коли в мене зготовиться, і скажу, скільки хвилин я готувала. А поки чекаємо. Ну що ж, пройшло 35 хвилин, і наш плов смачненький, готовий. Дивіться. Ось так. Зараз Коля показує, що тут у нас. А ось що.
Бачите, дивіться, який. Ось. Зараз хочу сказати ще. Скажете, Люба, з такого плову, з такого рису плов не роблять. Але замічу, знаєте, я поки готувала і так що то вспомнила, готують із гречки є плов, із макароном, із перлової крупи, да, з перловки готують. Тут головне це тузлук оцей, да, для плова. А то вже що буде. Я не кажу, що це мій плов, це в мене совершенствований такий рецепт, що це найкращий, це кращий рецепт для нашої сім'ї, ось такий плов. Зараз я.
Киця моя балакуча, я їсти хочу.
Дивіться, дивіться, який, дивіться. Оля, скажи, як пахне, дивіться. Ось. Ось він який. Ось, дивіться, яка краса. Боже.
Немало.
Ні, ну я ж, це ж я так, Коля, буду показувати, дивіться. Ось бачите, він трішечки розсипається. Я хочу зараз вибрати м'ясо, а ти покажи на дні ось так ось. Що там немає, бачите, ні водички, нічого, все википіло, тільки трішечки там жирок. Дуже смачний, ось такий, дивіться, яке м'яско. Він такий, знаєте, це поки він гарячий, а зараз його так трішки торкнеться, рис розсипається, бачите, нема такий, що злипнувся або що. Так от, ну це дуже смачно. Я так трішечки скуштую, гаряче. Я вже скуштувала, повірте, дуже смачненький, такий на сіль, за що потрібно, такі ароматики всі, боже.
Чую, не дотягну я до ужина.
Ні. Знаєте, ну, смачно. Якби не смачно, я б вам, знаєте, не рекомендувала. А так, я вам, так скажу, рекомендую приготувати і почастувати свою сім'ю. Я думаю, що їм сподобається. Ну що ж, зараз, дивіться, кришечкою накрию, щоб було гаряченько. Ось так. Рецептом не то, що поділилася, показала, як я готую. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!